Несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання, і чола схилені в журбі над давнім лихом України. Жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо ті години, коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.